Робоча група з питань формування проекту рішення про обласний бюджет на 2015 рік засідає кулуарно. В цьому переконаний голова бюджетної комісії обласної ради Дмитро Кропачов. Через декілька днів після заяви депутата облради робоча група зібралась, проте, за словами директора департаменту фінансів облдержадміністрації, безрезультатно, оскільки державний бюджет ще не прийнято.
Зібрались.
Оце зібрались просто за вашою пропозицією і за вашою критикою. Ми зібрались просто.
Ні, так.
От чому я й вибачилася, ось розпорядники, преса. Я й вибачилась, і ще 5 разів вибачусь. Це ми зібрались просто побалакати. А ми повинні працювати результативно. Коли є показники, доводимо показники і розказуємо по кожному абсолютно. Ось фонд оплати праці, як він формується, ось енергоносії, як вони формуються, що враховується, як заключається дорога, медика і все. От зараз ми просто зібрались побалакати на вашу вимогу.
Проте голова бюджетної комісії облради вважає, що готуватися до формування обласного бюджету потрібно вже зараз.
Коли у нас буде прийнятий державний бюджет і коли підготує департамент фінансів проект бюджету обласного на 2015 рік, нам потрібен в будь-якому випадку час. Я чого і веду, що 2 тижні недостатньо, щоб організувати, якісно провести громадське обговорення, слухання, проговорити.
Дмитро Ігорович, ми не можемо порушити.
Тому готуватись ми повинні вже до цього.
Скажіть, яким чином? Я вам надала слово.
Ну,
Ну, скажіть просто, яким чином. Наприклад, я, як фахівець, все розказала, розумію ми. Скажіть зараз отут на засіданні робочої групи, яким чином ми повинні готуватись зараз. Просто я хочу знати. Як? Як ви це бачите?
у вас немає у департаменту фінансів жодних. Я ж вже питав, ви ж не відповіли.
Чому я не відповіла?
Ну, не відповіли. Зараз дискусія, я побачив, що бажання немає це робити, підготовчу роботу вже зараз.
Дмитро Ігорович, я хочу, щоб ви при всіх сказали, яким чином.
І буде, як і було завжди. Готовий проект бюджету, і за 2 тижні практично неможливо якісно підготувати ні громадських обговорень, нічого.
Ви зараз скажете, Галина Іванівна.
Після засідання, яке тривало більше години, перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко подякував директору департаменту фінансів за доповідь, а колегам по робочій групі порадив уважніше читати бюджетне законодавство.